Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні традиційно обговорюємо актуальні події. Зокрема, будемо говорити про ситуацію на фронті. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер Сергій Братчук, військовий експерт та речник Української добровольчої армії. Пане Сергіє, подяка вам за те, що знайшли час і можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, хочу розпочати нашу розмову із зведення того, що відбувається прямо зараз на фронті, зокрема, поговорити про те, як минула попередня доба. Якщо не проти, пропоную коротенько пройтися по тому, яка наразі ситуація на лінії бойового зіткнення, де наразі найгарячіші точки, а вже потім більш детально пройдемося окремо по тих чи інших регіонах.
Ну, власне, пріоритетно для російської армії, тому що вона наступає, нічого не змінилося. Сьогодні це Донеччина, Луганщина, тобто це намагання виконати стратегічну мету від початку повномасштабного вторгнення, це повна окупація Донецької та Луганської областей. І, власне, ворог для цього намагається робити максимально все, що сьогодні здатен готувати, і це просування, яке в нього сьогодні відбувається, зокрема на певних напрямках, і бачимо, що найбільше атакує Покровський напрямок, велика активність на Новопавлівському, звичайно, говоримо про Часів Яр, про Торецьк, про намагання вийти до Костянтинівки, ну і, власне, потім вже така подальша перспектива – це, звичайно, Краматорсько-Слов'янська агломерація. Тобто, очевидно, що до кордонів, адміністративних кордонів, звичайно, Донецької області, ну і Луганщину, там та частина, яка наразі залишається не окупована, ворог теж намагається атакувати, але бачимо, що вже протягом кількох років у нього це не виходить зробити. І, звичайно, ворог сьогодні максимально хоче створити відповідні джерела напруги на інших напрямках фронту. Сьогодні активність ворога зазвичай є на Сумському напрямку, і підкреслюю, саме на напрямках. Тобто мова не йде про, як це багато хто намагався зробити, наступ на обласний центр Суми. Мова не йде про наступ на Харків, а на Харківському напрямку є також активність, власне, як і на всіх інших ділянках фронту. Тому пріоритетно, що Торецьк, Часів Яр, я вже згадав, Покровський напрямок, ворог максимально задіє тут як мінімум дві загальновійськові армії, задіює також підрозділи інших з'єднань та об'єднань для того, щоб пройти Торецьк, щоб пройти Часів Яр і вже вступити, як я сказав, в битву за Костянтинівку. Це найголовніші сьогодні, звичайно, напрямки, де відбуваються найбільш спекотні, жорстокі бої.
Так, ви згадали про Сумщину, бачили новини, читали про те, що російські війська активізували спробу прориву саме в регіоні, в Сумській області. Вони використовували малі штурмові групи і Зазначається, що ворогу, на жаль, таки вдалося закріпитися в кількох прикордонних селах регіону, і тепер Росія намагається розширити своє просування. Якщо більш детально поговорити про те, яка наразі ситуація на Сумщині, звісно, те, про що ми можемо, про що ви можете розповідати, які, до прикладу, інші населені пункти можуть опинитися під загрозою. Ну і головне, на вашу думку, яка от мета ворога, якщо говорити саме про Сумщину, відтягнути збройні сили з інших напрямків, намагатися сформувати можливість для перекриття логістики, створити буферну зону, чи все-таки Москва, ну, має такі плани, хоча б в голові, хоча б десь далекі, але хотіла би дійти далі до Сум.
Ну, у ворога плани, звичайно, на всю Україну. Зараз ми з вами Америку тут не відкриємо. Очевидно, що для цього задіяні інструментарії різного характеру і багато що, м'яко кажучи, ворогу не вдалося зробити.
Так.
Він наразі контролює менше, навіть якщо в відсотковому плані нашої території, ніж це було, наприклад, у травні 22-го року, очевидно. З іншого боку, ми говоримо про те, що є відповідні рішення російського командування, зокрема громадянина Путіна, і відповідний наказ він віддав військам створити так звану буферну, колись він називав її 2 роки тому санітарну зону на території якраз нашої Сумщини, начебто з метою того, щоб сили оборони відсунути і, власне, зробити це такою прокладкою для безпековості самої Росії. Але ж ми бачимо, що наразі продовжуються бої на території Російської Федерації, зокрема в Курській області, тобто сьогодні Сили оборони України виконали відповідні свої завдання і створили щось наближене, ну так, щоб без завищених очікувань, наближене до буферної зони. Якраз ця буферна зона і дала можливість нам втримати ситуацію сьогодні максимально під контролем на Сумщині, максимально не віддати ті території, де ворог намагався атакувати, і, на жаль, мав певні тактичні просування. Знову таки, для того, щоб створювати цю так звану буферну зону, яку росіяни там собі запланували, необхідно як мінімум дві речі, які наразі ворог не здобув, не виконав ці завдання і не впевнений, що він виконає їх найближчим часом. Перше – це захоплення відповідного плацдарму, його утримання і, звичайно, подальше розширення. Тому що ця буферна зона – це ж умовно не там 2 кілометри на 3, це відповідна глибина території, це відповідна ширина самого фронту. Її треба захопити, її треба, як я сказав, утримувати і, власне, намагатися просуватися далі. Що на сьогодні з цього зроблено? Нічого. Мова йде про контроль за 4 населеними пунктами. Це населені пункти, які, звичайно, це наша територія і за кожну з них болить, але це не якісь глобальні населені пункти, де там є відповідна там інфраструктура, де є відповідне укріплення в тому числі. Тобто ворог діяв і давно вже діяв у цьому напрямку штурмовими групами, диверсійно-розвідувальними. Тобто в цьому плані нічого не змінилось. Зараз активності стало більше, плюс авіаційна компонента. Ворог максимально її використовує по всьому фронту, а Сумщина особливо.
Не хочу поспішати, тому що інформаційна тиша відповідно вимагає і поведінки інформаційної в тому числі. Але я сподіваюся, так, не забігаючи наперед, що наші інструменти тактичні, це контратакуючі дії, дадуть можливість на найбільш загрозливих таких відтиночках на Сумщині ворога відкинути. Зараз без назв населених пунктів, щоб інформацію, як кажуть, не наврочити. Тому сподіваюся, що ці заходи будуть виконані. Те саме стосується і Харківщини, наприклад. Тому там є моменти, які виникають по Вовчанському напрямку, але давайте згадаємо, наступ на Харківщину так само інформаційно підкріплений і вкиданнями, в тому числі і перш за все з боку росіян. Той наступ розпочався в травні минулого року, 24-го. Пам'ятаєте відомі Липці, Вовчанськ, де ворог намагався атакувати, і що тоді говорили росіяни про ці свої наступальні дії? Я думаю, що під копірочку буквально зараз інформаційно те саме говориться по Сумщині. Ситуація складна, ситуація непроста, але впевнений, що нам вдасться втримати ситуацію максимально, скільки це можливо, під контролем.
Мгм. Про який проміжок часу можемо ми говорити? Ми не будемо, так, як ви кажете, проговорювати, біля яких населених пунктів Збройні сили зможуть відбити противника. Чи є якийсь проміжок часу, коли ми можемо побачити, на вашу думку, вже більш позитивні новини, зрушення саме на Сумському напрямку?
І я думаю, що це буде залежати від того, як складатиметься ситуація на інших напрямках.
Мгм.
Звичайно, перш за все, я кажу про Донецький напрямок, узагальнюючи там той самий Торецьк, Часів Яр. До речі, під Торецьком там теж нам вдалися протягом цього тижня відповідні контратакуючі дії, вдалося ворога відкинути. Взагалі ситуація настільки динамічна, що вона змінюється дуже часто, то наші позиції втрачаються, потім відновлюються і, власне, заходимо на позиції ворога. Тобто динамічно дуже. Але ворог нічого не може зробити з Торецьком, який зруйнований вщент, і просунутися так, як він би хотів. Ну, зокрема, мова йде, наприклад, про 51-шу загальну військову армію Російської Федерації. Там поруч воює ще одна армія, і російська, в неї більш успішні, скажімо так, дії, але не вдається загальний задум російського командування їм виконати. Це в тому числі використання тактики охоплення відомими клешнями, це атаки або намагання обійти з трьох сторін і тиснути потім на відповідну локацію з трьох сторін. Це те, що ми сьогодні бачимо. Тому від цього теж буде залежати, наскільки ворог буде готовий там для такої активності і надалі. Тому що, ще раз кажу, ресурс є, але він не є невичерпним. Знову-таки, є інші відтинки фронту, де цілком можливо ситуація може складатися для ворога теж критично, як факт, потім перекидати відповідні частини, наприклад, на підсилення. Тут очевидно, що динамічна ситуація.
Мгм.
Ви згадали Харків, не можу не запитати, буде пряме питання. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко підтвердив інформацію видання Sky News про перекидання Росією 50 тисяч військових на харківський напрямок. Питання до вас, чи вистачить такої, по-перше, чи точно там є ці 50 тисяч, хочу запитати у вас, як у військового, і чи якщо так, чи вистачить такої кількості для того, щоб росіяни почали масштабний наступ на Харківщині і, можливо, на саме місто Харків?
По-перше, на місто Харків, як і на місто Суми, наступу на сьогодні, очевидно, не буде, тому що ресурсу ворога немає. Це по-перше. По-друге, що стосується відповідних скупчень військ, зокрема, давайте не забувати про те, що це війська, які в тому числі проводяться ротації, відповідно, якісь з'єднання відводяться, на їх місце заходять інші військові організми. Це саме стосується і тих частин підрозділів, які несуть втрати. Я маю на увазі, звичайно, російські, перш за все, несуть втрати, їх треба поповнювати особовим складом. Очевидно, що особовий склад – це і піхотна компонента у росіян є. Їх же не заводять на позиції по одному або по двоє. Зрозуміло, що це, відповідно, там колектив чи підрозділ заводиться на бойові позиції для поповнення втрат. Це не ротація, це вже як мінімум два таких моменти я назвав. Тому цілком вірогідно, що десь і наша розвідка спостерігає відповідні скупчення. Сподіваюся, якщо скупчення ці спостерігають, то і можуть наносити відповідні удари. Тим більше, подивіться, як діє наша авіація дуже активно. Вона працює в глибину території Російської Федерації. Фактично кожного дня ми бачимо ці вдалі дії. Чому це не відбудеться, наприклад, на Харківщині? Тому очевидно, що ресурсу ворога сьогодні атакувати обласні центри, наші, про які ми говоримо, немає цього ресурсу. Більше того, чи є той ресурс, аби і надалі там в такому темпі інтенсивності з територіальними здобутками підтримувати своє просування, і наскільки воно там, скажімо, глибину нашої території. Очевидно, що таких стратегічних успіхів ворога точно немає. Ну, знову-таки, не забуваємо про нашу оборону, протидію з нашої оборони. Тому про все говорити з нашого боку ми точно не маємо права, а якщо ми говоримо про очевидні завдання ворога, то має бути протидія, і вона є. Наші б'ються, як леви, це точно.
Чернігівська область, чи відомо вам, яка наразі там ситуація? Чи вона більш спокійна, або що, можливо, навпаки? Тому що речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник, нагадаю, до його зони відповідальності входить Чернігівська, Сумська і частина Харківської областей, і зазначає про те, що вздовж кордону саме з Чернігівської області також фіксується військова присутність російських окупантів. Тож, чи є загроза для цього регіону?
Ну, по-перше, вона не може фіксуватися. Це відповідна територія іноземного государства, держави, іноземної агресора. Звичайно, там є відповідні підрозділи, які проводять ротаційні заходи, які проводять розвідку, у тому числі. Але ця ситуація, ви бачите, вона зараз поки що в такому ж незаконсервованому стані, але це ті заходи, які ворог традиційно проводить на цьому напрямку. На сьогодні традиційно. Це, власне, я вже сказав, і маневри відповідні, відповідні ротації, в тому числі якихось прикордонних. Сказати, що там критично насичено військами, на сьогодні ми цього сказати не можемо.
Ще про один напрямок. Президент Зеленський говорить про те, що Збройні сили Російської Федерації будуть робити усе можливе, аби перетнути адміністративний кордон саме Дніпропетровської області. Звісно, хочу запитати, яка зараз обстановка саме там, на межі Дніпропетровської і Донецької областей, і чи мають окупанти можливості вийти саме на адмінкордони Дніпропетровської області, тому що ці новини лунають, вони то з'являються, то трішки вщухають, але все одно є напружена ситуація щодо Дніпропетровської області.
Ну, по-перше, у нас не воюють кожна область окремо. Це по-перше. У нас Дніпропетровщина так само в війні, як Донеччина, як Херсонщина, як Запоріжжя, як всі наші Харківщина, всі регіони, про які ми говоримо. І взагалі вважаю, що у нас немає суто тилових регіонів. Звичайно, це намагання ворога інформаційно перебільшити те, що відбувається. Ці адміністративні кордони, вони є під час війни настільки умовними, що, чесно кажучи, я б на них не зосереджував увагу. Це якраз російський наратив інформаційний, що, мовляв, подивіться, ми вийшли на кордони. Бо саме слово «кордони», воно звучить якось дуже пафосно і виглядає на певну перемогу. Те, що ворог хоче туди прорватися до тих адміністративних кордонів, це на сьогодні очевидно, і намагається це робити. І власне, ви знаєте, що навіть було вже фейкове вкидання про триколорну ганчірку, начебто на межі Донеччини та Дніпропетровщини ворог там прапор встановив. По-перше, це шкідливо для здоров'я і шкодить здоров'ю, тому що всі ті, хто цим прапором так званим розмахував, вони всі відразу і були знищені після того, після цієї фотосесії. Але те, що ворог такі плани має, і те, що намагається атакувати періодично, так, це дійсно відповідає відповідно інформація ця реаліям. Але знову таки говоримо про те, що це більше інформаційного супроводження. І навіть якщо гіпотетично допустити, ні, допускати навіть не буду, але в будь-якому разі ситуація знову таки, все залежить від того, які, очевидно, пріоритети і де ворог, як йому здається, зможе знайти шпариночку в нашій обороні. Отже, очевидно, сьогодні ворог по всьому фронту шукає, де ми можемо дати слабину, для того, щоб зосередити там, відповідно, весь удар. Ну, ще раз щодо Дніпропетровщини, то у нас Синельниковський район, наприклад, так, він постійно там в зоні вогневого ураження ворога, це Дніпропетровщина, відповідно. Ну, так само, як ракетні удари наносяться у всіх обласних центрах великих наших сьогодні. Тобто вся Україна воює. Тому не загострюйте увагу там, де це відповідає російським інтересам інформаційним і не лише.
Угу. Ще одну новину хочу з вами обговорити. Американські аналітики видання The Washington Post сказали, що Путін все ж таки, ймовірно, впевнений, що він все ще може виграти війну воєнним шляхом, хоча санкції і великі втрати можуть поступово підривати військову машину Росії. Тому, як кажуть у виданні, це літо може бути останнім шансом для Путіна. Пане Сергію, чи почався уже літній наступ, про який неодноразово говорив і Зеленський, і Сирський? Якщо так, то яку тактику наразі використовує ворог?
Ну, якщо говорити за календарем, то ще маємо травень, тому весняний.
Ще маємо травень, так, але якщо фактично, якщо так, то чи побачимо зміни?
Давайте так, я хочу просто нагадати, що так, нагадати про те, що у нас російський стратегічний наступ, він триває з жовтня 23-го року. Наразі все те, що відбувається потім, я особисто розцінюю це як ці наступальні хвилі, етапи цієї стратегічної операції, відповідно. Ну, зрозуміло, що календарно вони відповідають якраз цій активності. Ми з вами вже, слава Богу, пережили весняну кампанію, пам'ятаєте? В лютому говорили, от зараз буде весна, буде весняна кампанія активна. Ми вже виходимо на те, що сьогодні активно і не перший тиждень говорять про вирішальну, останню там літню кампанію. Те, що вона може вплинути на хід цієї війни, це зрозуміло, як, власне, і попередні бої та битви. На сьогодні ніхто не скаже, коли, як і особливо де відбудеться той вирішальний бій або битва, яка стане в підсумку вирішальною для всієї війни. Можливо, ми з вами навіть про цей бій вже знаємо, але він лише потім стане історичним вже після закінчення війни, після нашої перемоги. То очевидно, що наступальні дії, так, згідно літа, вони у ворога вже є, ворог вже проводить цю кампанію, цю хвилю чергову, і ми це спостерігаємо з вами на сьогодні на активності по усім відтинкам фронту. Очевидно, ми це і проговоримо сьогодні під час нашої зустрічі, де ворог атакує і де планує атакувати. Я думаю, що він буде намагатися створити це додатково всі такі джерела напруги по усіх буквально напрямках, які є на сьогодні на фронті. Вони різної інтенсивності, але активність може зростати. Знову таки, залежить від того, як буде складатися ситуація на тій чи іншій локації фронту.
Угу. Насамкінець запитаю про таке, що західні журналісти-розслідувачі отримали супутникові знімки та секретні документи, які показують масштабну модернізацію шахт для ядерної зброї в Оренбурзькій області.
Говорять про пускові установки в районі міста Ясний, неподалік від кордону з Казахстаном, і завдяки цим отриманим документам також було виявлено сотні креслень бази 621-го ракетного полку. Окрім цього, зазначають про те, що комплексна модернізація відбувається на базі 368-го ракетного полку, ну і обидва ці підрозділи мають на озброєнні стратегічні ядерні комплекси «Авангард». Пане Сергію, на вашу думку, чи не може бути ось ця інформація, як його правильно сказати, ну, що це як, знаєте, вкид, інформаційний вкид або російське ІПСО? Чи справді все це відбувається? Про те, що
Я вам дякую саме за таку постановку питання, тому що ми бачимо, відповідно, коли якісь значущі події, а ми зараз знаходимося в процесі геополітичних комунікацій, там щодо припинення вогню або подальших перемовин. І зрозуміло, що Росія буде максимально використовувати будь-які події і вкидання будь-якої інформації саме з метою того, аби впливати на цей процес і здаватися в тому числі сильним гравцем під час цих комунікацій і на перспективу в тому числі. Очевидно, що от такі вони таємні документи, що їх бачить широкий загал. Це не применшуючи роботу і значення осінтерів. Звичайно, вони виконують важливу роботу. Але коли мова йде про те, що, подивіться, у нас є таємні документи, очевидно, що це інформаційне супроводження російської кампанії інформаційної на цей літній період в тому числі. І ми, власне, це проговорили, що будуть масштабуватися події, буде дуже багато фейків, і розглянули з вами один з них щодо Дніпропетровщини, власне. І згадайте, там іще багато їх є, і, власне, прив'язали навіть через публікацію в Шпігелі візит президента до Німеччини, до подій в Сумщині. Тобто це створення оцього елементу або цієї атмосфери страху, який має намір в найголовнішому порушити українську стійкість, перш за все. І, очевидно, це сигнали, в тому числі для наших партнерів. Ми за мир, але у нас сила, або ми за мир, Україна не хоче. Тобто цих меседжів багато для кожної аудиторії. Цілком вірогідно, і я схиляюся до цієї думки, що от вся ця інформація, яка з'являється випадково наразі перед якимись комунікаціями, перемовинами, з'являється не випадково.
з'являється не випадково.
І ніхто не дає гарантію, більше того, Ми ж розуміємо прекрасно, що і західні медіа, які потребують фінансування, вони теж можуть брати гроші за певні публікації. Хто там буде дивитися, що малесенька літерка стоїть, що це, наприклад, рекламний якийсь матеріал, або це особиста думка якогось блогера, який зміг опублікуватися в якійсь поважній західній газеті або західному виданні. Так що моніторимо ситуацію, на все реагуємо, але треба тримати розум холодним.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову. Друзі, звертаюся так разом із паном Сергієм до вас.
Дякую вам.
Обов'язково дотримуйтесь інформаційної тиші, інформаційної гігієни, ретельно перевіряйте ту інформацію, яку ви споживаєте, чи це українські, чи це західні, або ж якісь інші ЗМІ. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з того чи іншого приводу. Ставте вподобайки, якщо, звісно, наші відео вам до вподоби. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і побачимося в нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.